Вітаю! В ефірі програма «З історії однієї пісні». Пісня, про яку ми сьогодні будемо говорити, вважається циганською або ж російською народною, але насправді у неї є автор, і це відомий український поет та письменник Євген Гребінка. Саме він написав пісню, про яку ми будемо говорити сьогодні. Її назва «Очі чорні».
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать видел вас я в недобрый час.
Євген Павлович Гребінка народився 21 січня 1812 року на хуторі Убіжище, нині це Мар'янівка Полтавської області, у родині гусара і козачки. Для його батька Павла Івановича це був уже другий шлюб, від якого він мав аж 7 дітей. Тому Євген уже у свої 6 років умів читати та займався із домашнім вчителем. А пізніше його зарахували до Ніжинської гімназії. Там він і розпочав писати вірші. А також почав видавати перший свій поетичний альманах, рукопис якого перечитали на його рідному хуторі усі селяни по декілька разів. У віці 19 років Євген закохався у сестру свого друга Мар'яну. Але вона мріяла, щоб її майбутній чоловік був офіцером. Тому Євген, не роздумуючи, вступив до ескадрону резервного малоросійського полку. Проте героєм він так і не став і повернувся додому одразу ж після розпуску частини. З Мар'яною тепер він бачився дуже рідко, майже увесь час писав вірші або ж просто соромився постати перед донькою заможного лікаря, сином збіднілого поміщика.
Тоді він і вирішив пошукати щастя у Петербурзі.
Скатерть белая залита вином, все цыгане спят беспробудным сном, лишь один не спит, пьет шампанское за любовь свою, за цыганскую, лишь один не спит, эх, пьет шампанское за любовь свою, за цыганскую.
Перед від'їздом закохані обмінялися обручками. Але поки Євген працював дуже тяжко і наполегливо для добробуту майбутньої сім'ї, Мар'яна в той час просто влаштовувала своє особисте щастя. Одного разу Євген отримав листа від свого друга, у якому значилося, що Мар'яна збирається вийти заміж за дуже багатого чоловіка на прізвище Бузовський. Євген через тиждень після отримання цього листа тяжко захворів на запалення легень і зліг аж на 2 місяці. Тільки через 11 років Євген зміг покохати вдруге. Він вирішив відвідати у віці 30 років своє рідне убіжище для того, щоб відвідати могилу батька. А потім поїхав до батькового друга Василя Ростенберга. Саме там він і побачив 15-річну онуку господаря Марію. Він назвав її чортеням у спідниці. І саме вона запала йому у душу. Тому, коли знову ж таки він вирішив поїхати у відпустку, то вирушив до України. Там він відвідував бали, а на одному з них він примудрився навіть посваритися через даму із самим Тарасом Григоровичем Шевченко. Під час танців Тараса полонила краса заміжньої поміщиці Ганни Закревської. І після балу Євген разом із Тарасом поїхали до Ганни у Березову Рудку. Там Євген, який був ревним християнином, почав виговорювати Тарасу. Він був проти того, що Тарас забажав дружину ближнього, а Тарас, у свою чергу, почав дорікати Євгену за те, що він мав намір одружитися із Марією Ростенберг, яка була родичкою його колишнього пана Енгельгарта.
Печаль Жгуче пламенны, и манят они страны дальние, где царит покой, где царит любовь, где страдания нет, где вражды запрет. Не встречал бы вас, не любил бы так, я бы прожил жизнь, улыбающись, а вы сгубили меня, очи черные, унесли навек мое счастье.
За однією із версій, саме у Березовій Рудці Євген Гребінка і написав свій відомий твір «Очі чорні». За іншою версією, він написав його у київському зеленому готелі на шляху до Петербурга. Але дослідників більше цікавило, кому ж цей твір був присвячений. Одні дослідники схилялися до версії, що вірш присвячений його дружині Марії Ростенберг, з якою він одружився у 1844 році. Але киянин Михайло Шкурка говорить про інше. Він говорить, що цей вірш був звернений у минуле і присвячений він його першому коханню – Мар'яні. Адже навіть слова вірша про це говорять. Євген пише про те, що його полонили чорні очі, або ж очі чорні, якщо російською мовою. І пише про те, що його серце було спалене. А потім, у наступних рядках, він вже оптимістично налаштовується на нові відносини. Про те, що вірш був присвячений Мар'яні, говорить і дата написання вірша – 1842 рік. Адже одружився він зі своєю Марією у 1844-му. До цієї дати її дідусь Василь Ростенберг не дозволяв їй одружуватися. У Санкт-Петербурзі вірш «Очі чорні» дуже швидко став популярним. Сам Євген Гребінка декілька разів виконував його у літературних салонах, а потім опублікував його у літературній газеті. Вірш «Очі чорні» дуже сподобався Миколі І, який знався на поезії. Але для самого автора рядочки вірша стали пророчими. Недобрий час настав у його особистому житті та торкнувся і його здоров'я. У вологому та сирому Петербурзі Євген захворів на туберкульоз, декілька зим він провів у ліжку і восени 1848 року помер.
Две гитары за стеной. Жалобно Вся душа полна тобой, милый, это ты. Раз, еще раз, еще много, много раз. Раз, еще раз, еще много, много раз. Раз, еще раз, еще много, много раз. Раз, еще раз, еще много, много раз.
Перша відома публікація «Очей чорних» як романсу відбулася 7 березня 1884 року. Виконувалася мелодія на музику вальсу Флоріана Германа в обробці Сергія Герделя. Пізніше цю пісню ввів у свій репертуар Федір Шаляпін і познайомив із нею світ під час своїх гастролей. Але він доповнив пісню, він додав іще декілька куплетів, імовірно написаних власноруч, які були присвячені його дружині. Багато російських та закордонних виконавців співали цю пісню. Серед них Ізабела Юр'єва, Хворостовський, Висоцький, Йосиф Кобзон і дуже багато інших. Виконується пісня як на циганський манір, так і у джазовому стилі, або ж навіть у роковому варіанті. Луї Армстронг виконав пісню у своєму улюбленому стилі, навіть намагаючись співати її російською мовою.
Очі чорні, очі dziwne twe, namiętnością lśnią i przecudne są. Jak ja kocham was, jak się boję was. Zobaczyłem was, ja w niedobry czas. Ach, ucałuj mnie, Serce ognia mnie ucaluje cię, a potem nie, potem znowu ty, potem znów ja cię, no i razem rozcalujemy się.
Навколо цієї мелодії обертається сюжет комедійного фільму «Магазинчик за рогом». Також вона була оброблена російсько-американською групою The Red Elvises та використана у саундтреку до бойовика «Шестиструнний самурай». Крім того, ця пісня пародіюється в одному із епізодів комедії «Ширлі-Мирлі». А ще канадський режисер Девід Кроненберг використав пісню у своєму фільмі «Eastern Promises», який вийшов у прокат у 2007 році. Як ми бачимо, пісня «Очі чорні» завоювала велику прихильність багатьох народів світу. Вона використовується і у кінофільмах, її співають та переспівують дуже багато виконавців, і вона має дуже цікаву історію. І не менш цікаву історію життя має і автор цієї пісні, український поет і письменник Євген Гребінка, якого, на жаль, починають забувати, хоча й вивчають на уроках української літератури у школі. Ну, але ж поки живе його пісня «Очі чорні», буде жити і згадка про автора. На цьому у нас все. До нової зустрічі та нехай вам щастить!
Я не в добрый час. Очи черные, очи страстные.
Очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать видел вас я в недобрый час.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час.